Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Давно не знімала відео з городу, то часу не було, то мене тут не було. І якось руки не доходили. Сьогодні вихідний, і давайте трохи покажемо і розкажемо головне. Сьогодні давно обіцяла про огірки. Пам'ятаєте, ще більше місяця назад ми е, огірки в парнику заболіли пероноспорозом. І ми кілька методів вирішили випробувати на собі. Давайте покажемо, що з цього вийшло. Ідемо дивитись. Перший метод, який ми вичитали, що можна огірок взяти, обірвати весь лист і вудення скрутити, закопати. Ми такі зробили, якщо можна передивитись відео, ми всі огірки, які тут були, обірвали весь листок, повністю скрутили вудення і закопали. Через кілька днів я побачила, що огірки почали деякі вянути. Може, десь зачепило вудення, не знаю. Я розкопала і подивилася, що вудення почало гнити. Зрозуміла, що метод не дуже, або я щось не так зробила, не знаю. Кажу саме про свій досвід. Я їх всі викопала, як бачите, вони всі викопані і почали більш-менш краще рости. Але обробили ми також, е, рекомендували об, оприскати квадрісом по листу. І ще вичитали, що можна просто е, пролити превікуром під корінь, все мине. Але, як бачите, огірок, це вже нові листки, це все повністю новий листок, який відріс. Він як хворів, так і хворіє. Частково ми інколи його зриваємо, але ж все одно нічого не змінилося. Я досадила е, нові огірки, вони вже, бачите, які гарненькі. Не знаю, наскільки вони будуть, бо дуже похолодало ночами, близько десяти градусів, в парнику так само дванадцять. Зараз задумуємося над тим, щоб поставити якесь опалення. Якщо у когось є якісь пропозиції, або на, на невеликий парник, ось на такий, як у нас, вісім на чотири, будь ласка, дуже буду вдячна, якщо напишете в коментарях, що ви можете порекомендувати з приводу опалення. Е, і, до речі, може також порадьте, напали на ці новенькі огірочки, напала ось така, чи то тля, чи то е, блохи якісь, не знаю, повністю чорний листок, уже обробили проти кліща, не допомогло, але не на всіх, їх буквально тут два таких кущика. Я їх сьогодні вирву, щоб навіть не заморачуватись, бо не хочу. Пропаде весь парнік із-за двох корчиків. Ну, ось такі помідори, їх вже залишки, вони також в'януть, скоро будемо їх прибирати. Але на салат і на закатку, навіть на продаж їх достатньо. Ось дебарао у нас, не обрізаємо, хай ростуть собі, дуже красиві, смачні, солодкі. Ці залишила на насіння, не знаю, чи варто, але хай буде один помідор, буде насінневий. Ну і пішли, покажу, як зараз виглядає город наш. Ідемо.
Так, вийшли з парнику, і перше, що ми бачимо, це в нас огірок, як виглядає на городі. Ну, так соромно показувати, але як є. Ось такий зачуханий наш огірок. Ще щось збираємо, то качкам потерти, то собі на салат, але він є. Ми його вже нічим не обробляємо повністю. В цих двох проходах він взагалі пожовк, пропав, нічого гарного з цього немає. Ну і пішли дивитись помідори і капусту. Ну що, ми на помідорах, давайте покажемо, як вони виглядають. Максимально я прибрала все, що потрібно, все, що було сухе, ми прибрали, залишили лише ті корчі, де були зелені помідори. Ну, вони вже теж всі майже посохли, того що погодні умови не відповідають тому, як повинно бути. Але їх ще достатньо, ще не одне відро, тут помідорів можна зібрати. Ну і ходім, покажу капусту. Давайте трохи зайдемо в рядок. Так, вже ми в капусті. Е, спершу тут є, е, ну і рання була, і середня капуста. Та, що середня, вона трохи ось так виглядає, вона сухенька, ну, є така, що портиться, ми її їмо, якщо погано, то віддаємо курям. А та, що зимова капуста, вона досить гарна, красива стоїть, вона по листку навіть видно, що вона така си- синювою. Ну, на зиму нам хвата. Гарна капуста. Є, звісно, і погана десь, але собі хватить. І хочу ще у вас спитати поради з приводу моркви і буряка. Коли ви його копаєте? У нас досвіду з цим мало. Вже е, прочитала в інтернеті, що якщо посохло перше листя, то потрібно його копати. Деякі ще не радять. Ну, не знаю. А ви вже копали буряк і капусту, буряк і моркву? Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайки і до нових зустрічей. І дякую за підтримку.